Привіт, моя бубочка. Най у тебе все буде гаразд. Слухай, ну і деньок намічається. Якщо поєднати сьомий місячний день, місяць у рибах та руну дня Турісаз, то виходить дуже потужний коктейль. П'ятниця зазвичай про розслаблення, але сьомий місячний день і руна Турісаз кажуть: тримай вухо гостро. Давай я розкладу тобі все по поличках, як друг, щоб ти знала, де підстелити соломку, а де натиснути на газету. Сьомий місячний день – магія слова. Сьогодні слова мають величезну силу. Все, що ти скажеш, може збутися, тому слідкуй за мовою, не кидай слів на вітер, не критикуй і не посилай негатив, він сьогодні повертається бумерангом миттєво. Час для прохань, якщо тобі щось потрібно від керівництва чи близьких, сьогодні ідеальний момент попросити про це щиро. Місяць у рибах – океан інтуїції. Риби роблять нас м'якими та чутливими. Ти можеш відчути, що хочеться трохи політати у хмарах, слухай серце, логіка сьогодні може підводити, а от внутрішній голос працюватиме на всі сто відсотків. Цей стан для тебе – рідна стихія. Пиши, малюй, мрій, ідеї будуть приходити нізвідки. Обережно з емоціями, можна легко засмутитися через дрібницю, тому оточи себе приємними людьми. Руна дня – Турісаз. Це найсерйозніший інгредієнт дня. Турісаз – це сила, яка розчищає шлях, але вона доволі гостра, час для рішучих дій, якщо є справа, яку ти відкладала, бо боялася, сьогодні руна дасть енергію її пробити. Вона оберігає тебе, але вимагає усвідомленості. Не лізь на рожон без потреби. Перед тим, як зробити крок, зупинись і подумай. Це руна критичного моменту, або ти проходиш крізь двері, або натикаєшся на шип. Твої поради на цю п'ятницю: промов власне щастя, вранці скажи собі вголос щось дуже хороше. Це запустить правильну програму на весь сьомий місячний день. Будь лагідним танком, поєднуй м'якість риб із пробивною силою Турісаз. Ділові питання вирішуй спокійно, але впевнено. Обережно з водою та алкоголем, риби люблять воду, але вони також схильні до зайвих ілюзій. Краще випий смачного чаю і побудь біля води, хоча б просто прийми ванну ввечері. Турісаз ідеально підходить для того, щоб викинути непотріб, чи то з голови, чи то з робочого столу. Сьогодні такий день, коли ти можеш одним влучним словом відкрити будь-які двері. Головне – вір у свою силу. Фінанси в такий день – це як прогулянка по тонкій кризі, з одного боку можна знайти скарб, а з іншого – легко оступитися через зайву емоційність. Поєднання риб, ілюзії, сьомого місячного дня, магія слова та Турісаз, раптові удари, дає дуже специфічну картину.
Ось тобі мої дружні поради, як сьогодні поводитися з грошима, обережно з рожевими окулярами. Оскільки місяць у рибах, сьогодні дуже легко повірити в золоті гори або піддатися на вмовляння привабливого консультанта. Не підписуй фінансові документи, якщо вони здаються занадто ідеальними. Риби можуть затуманити зір, і ти не помітиш дрібний шрифт. Якщо планувала велику покупку, краще перенеси на пару днів, коли емоції вщухнуть. Турісаз і раптові витрати – це енергія розчищення. У фінансах вона може спрацювати як раптовий пролом у бюджеті. Сьогодні можуть виникнути непередбачувані витрати, щось зламалося, терміново треба сплатити рахунок. Не панікуй. Турісаз каже, вирішуй проблему швидко і радикально. Якщо треба щось відрізати, закрити борг чи відмовитися від платної підписки, якою не користуєшся, сьогодні найкращий день для цього. Гроші приходять через розмови, сьомий місячний день робить твої слова матеріальними. Це чудовий час для переговорів, але з однією умовою – ти маєш бути максимально чесною. Якщо ти з кимось домовляєшся про ціну або обговорюєш зарплату, говори впевнено і чітко. Жодних сумнівів у голосі. Твоє слово сьогодні – це твій капітал. Але боронь Боже сьогодні брехати про гроші або обіцяти те, що не зможеш виплатити, місячний бумеранг наздожене швидко. Куди варто вкладати? Якщо вже дуже хочеться щось купити, то риби підказують найкращий напрямок – благодійність, навіть невелика сума, віддана від серця, сьогодні повернеться до тебе великим успіхом. Купівля книжки, фарб або чогось для душі принесе не лише радість, а й натхнення на нові заробітки. Короткий підсумок: великі інвестиції – ні, оплата старих боргів – так, покупки для натхнення – так. Слухай, а у тебе на сьогодні заплановані якісь важливі покупки чи переговори, чи ти просто хочеш бути на поготові? Стосунки – сьогодні справжній емоційний океан. Коли місяць у рибах зустрічається з сьомим місячним днем та руною Турісаз, це означає, що почуття будуть глибокими, як Маріанська западина, але при цьому гострими, як лезо. Ось як я бачу твій день у плані любові та дружби. У коханні, від ніжності до радикальних рішень. Сьогодні твій голос – це чарівна паличка. Одне щире «люблю» або «ти мені потрібен» може зцілити старі рани. Але будь обережна, випадкове різке слово може поранити партнера набагато сильніше, ніж зазвичай. Риб'яча романтика – сьогодні ідеальний вечір для того, щоб побути вдвох у тиші. Музика, свічки, розмови про те саме, невимовне. Це час для духовного єднання, а не для з'ясування, хто має мити посуд.
Якщо у стосунках давно назрівав гнійник або є хтось третій, хто заважає, сьогоднішня енергія допоможе цей вузол розрубати. Турісас дає сміливість захистити свої кордони. Якщо тебе ображають, не мовчи, але говори спокійно і твердо. У дружбі співчуття та перевірка на міцність. Будь жилеткою, але з кордонами, друзі можуть прийти до тебе плакатися в плече, місяць у рибах до цього схиляє. Вислухай, підтримай, але не дозволяй злити на тебе весь негатив. Пам'ятай про захисну силу руни Турісас, ти не зобов'язана бути контейнером для чужих бід. Найкраще, що можна зробити з друзями сьогодні, це піти в кіно на щось глибоке, відвідати виставку або просто посидіти біля каміна. Спільні естетичні враження зблизять вас неймовірно. Твої головні поради. Не фантазуй зайвого, риби люблять вигадувати те, чого немає. Якщо тобі здалося, що друг на тебе косо подивився або кохана людина якось не так відповіла в месенджері, швидше за все, це просто гра уяви. Перепитай прямо, пам'ятаємо про магію слова. Захищай своє, якщо хтось намагається втрутитися у твої особисті справи з порадами, використовуй енергію Турісас. Ввічливо, але дуже чітко дай зрозуміти, що це твоя територія. Зізнавайся в почуттях, якщо ти давно хотіла комусь сказати щось важливе, сьогодні слова мають найбільшу вагу. Вони ляжуть прямо в серце. Як думаєш, чи є сьогодні хтось, кому б ти хотіла сказати те саме магічне слово підтримки чи любові? Можливо, варто написати цій людині прямо зараз. Питання здоров'я в такий день – це тема, де треба бути максимально уважною. Коли ми поєднуємо риб, сьомий місячний день та руну Турісас, виходить цікава, але дещо підступна картина. Ось твій дружній путівник по здоров'ю та красі на цей день, якщо це не екстрений випадок, який не можна відкласти, то краще перенести. Чому? Місяць у рибах часто дає набряки, непередбачувані реакції на анестезію та ризик інфекцій. А руна Турісас, руна гострого шипа та крові, попереджає про небезпеку травм і хірургічного втручання саме сьогодні. Краще не ризикувати. Стоматологія для складних операцій, видалення зубів, імплантація – день несприятливий. Але якщо це просто консультація або чищення, можна йти, головне, чітко проговорюй лікарю свої відчуття, сьомий місячний день допомагає порозумітися. Слухай свій організм. Вразливі місця у рибах під ударом, ступні та лімфатична система. Сьогодні не варто купувати чи розношувати нове взуття, можна легко натерти мозолі. Чутливість до ліків, сьогодні твій організм, як губка. Будь обережна з будь-якою хімією, алкоголем чи новими ліками. Реакція може бути сильнішою, ніж зазвичай. Оскільки це сьомий місячний день, горло та зв'язки сьогодні в зоні ризику. Не перенапружуй голос, не пий занадто холодного. Краса – час для магії та води. Риби обожнюють догляд, який розслабляє, водні процедури, ванна з морською сіллю, аромаолії, плавання – це ідеально.
Це допоможе зняти напругу від руни Турісаз. Догляд за шкірою. Сьогодні чудово спрацюють зволожувальні маски та лімфодренажний масаж. Шкіра буде вдячна за м'який догляд. Стрижка, краще утриматися. Стрижка в рибах часто призводить до того, що волосся стає неслухняним, може з'явитися лупа. Порада від руни Турісаз. Ця руна сьогодні каже: не перевантажуй себе. Не варто йти на рекорд у спортзалі. Якщо відчуваєш втому, зупинись. Це день, коли краще розчистити простір для відпочинку, ніж намагатися пробити стіну головою. Мій підсумок для тебе – сьогодні день ніжного догляду за собою, медитацій та спокою. Великі медичні втручання залиш на потім, а сьогодні подаруй собі трохи релаксу. Сподіваюся, ці поради допоможуть тобі почуватися на всі сто. Будь успішною, гарнюня, і хай тобі все вдається. Так, щоб не наламати дрів і вийти сухою з води.